Сніжинки та казкові герої, щирі усмішки та передчуття дива. Всього вистачало на шкільному новорічному святі Хустської школи номер два. Учні п'ятого класу підготували розважальну програму з віршами, піснями і танцями, а передувала цьому інсценізація всім відомої та улюбленої казки «Снігова королева». Кожен свою роль у новорічній виставі виконав достойно, тому глядачі щедро нагородили юних акторів гучними оплесками. Та який новий рік без Діда Мороза та Снігурочки? Вони теж завітали на свято.
Любий дідусю, до нас завітай.
Звичайно, цього дня не обійшлось і без конкурсів, і творчих, і інтелектуальних. Були загадки та інші дитячі розваги, в яких взяли участь дорослі. А от після традиційного хороводу навколо новорічної зеленої красуні діти разом із Дідом Морозом та Снігурочкою вирушили в клас. Адже саме там на них чекали солодкі подарунки та новий дві тисячі чотирнадцятий рік.
Приймайте привітання! Будьте добрі та здорові! Побажаю я любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
Головним подарунком під Новий рік для усіх учнів другої школи став оновлений актовий зал, адже святкові заходи проводять саме тут, на головній сцені. Подбали про її належний стан батьки.
Ми сьогодні отримали надзвичайно е, прекрасний новорічний подарунок від батьківського комітету, адже е, ми були тут тільки як гості. Е, міська влада була запрошена е, на прийом нового е, чудового відреставрованого актового залу, який був зроблений за кошт батьків, е, які входять у батьківський комітет.
Благодаря всім батькам, які прийняли активну участь у цьому, я всім особисто хочу подякувати за підтримку, порозуміння.
Закінчилося шкільне свято дискотекою та щедрівками, адже у католиків Різдво Христове.